Як в цій ситуації взагалі мала поводити себе влада? От там Зеленський, Свириденко, інші міністри.
Ну, Зеленський ніяк, він не буде ніяк себе поводити, тому що це його люди, яких він привів і з якими він дружить. І я не вірю в тому, що силові відомства йому про це не розповідали, не показували. А якщо ти нічого не робиш, ти або в темі, або в долі. Правда? Або і там, і там, що скоріш за все. Щодо прем'єра. Свириденко мала виконати те, про що вимагаю я і наші колеги з розумної політики. Перше. Внести два подання на звільнення двох міністрів. Міністра енергетики, номінального міністра енергетики Гринчук і фактичного міністра енергетики Галущенко, який ще й займає місце міністра юстиції. Звільнити одразу, тому що якщо вона цього не зробить, це означає, що вони їх будуть покривати. Тоді виникає питання, вона в темі і в долі, чи просто в темі, але це її абсолютно не рятує. Наступне, що мав би зробити Стефанчук, як голова Верховної Ради, невідкладно, в нього є сьогодні всі повноваження, йому не треба ні моїх листів, які я відправив, ні підписів народних депутатів, нічого.